Слухаючи проповідь наших пасторів Салтаненко, я отримала откровення для себе, що Ісус помер за мої гріхи. Ісус розіпнув усі прокляття. А значить, якщо є прокляття, значить був і гріх. І насправді людина не боїться гріха, тому що гріх солодкий, і ми приймаємо уже з такою легкістю цей гріх, тому що ми не задумуємося, що гріх веде до прокляття. Це тільки питання часу. І насправді батьком гріха є сатана. І якщо я тільки похоть моя в голові з'явилася, що є якесь бажання гріховне, мені потрібно каятися і обрізати це, щоб це не проросло в мій розум і не опустилося в моє серце. Бо тому що, прийшовши гріх в наше життя, за гріхом прийшла прокляття, після прокляття прийшла смерть. І Єві не потрібно було ціле дерево чи навіть ціле яблуко. Їй достатньо було тільки кусочок надкусити, щоб бути проклятою, щоб реально в її життя, в життя Адама прийшла смерть. Тому що смерть приходить за наші гріхи, і ми прокляті тільки тому, що ми самі дозволяємо прорости гріху у нашому житті. За це Ісус помер. А якщо Ісус помер за мої гріхи, якщо Він розіп'яв мої прокляття, значить, мені потрібно навертатися до Нього, значить, Він вирішення моїх проблем. Мені потрібно каятися і йти до Христа, слідувати за Христом, тому що Він переміг цей світ, Він переміг мій гріх і мої прокляття.